Документальний фільм із назвою Наркокультура досліджує вплив мексиканських наркокартелів на поп-культуру країни. Війна наркокартелів у Мексиці триває і набирає щорасту нових обертів і вже має власну субкультуру. Саме так народився своєрідний музичний стиль із назвою наркокорідос. Ізраїльський режисер і фотожурналіст Шауль Шварц, який мешкає в США, у своїх роботах прагне показати конфлікти і трагедії по всьому світу. Війна наркокартелів – одна із тим, що зачіпають його за живе. Кусі віповитка мінафоностоміклона тоніфорсевенсавокапилося одного разу в Тіхуані. Я поїхав на ріверсайт. Там побачив перше Едгара Квінтеро, який складає пісні для наркобаронів та їхніх картелів. він був із рушницею в руках, і люди навколо нього марширували і співали. Пам'ятаю, я подумав тоді. Ой, лишенько, я зрозумів, це щось таке, що справді зачіпає заживе і може стати відправною точкою для фільму. Це дуже сильний документальний фільм. В ньому йдеться про реалії двох світів музики і насильства. Шауль Шварц зміг вражаючим чином поєднати обидва ці світи. Дізкай <різований> са налкокозґронсомачка зізгайсі налкос азамариндей лавіхона форма де віда немало. Сі сама мало перо есунаформа девіда. Я фото журналіст, який знімає конфлікти і війни. Це водночас дуже цікаво і дуже небезпечно, адже потрібно справді вирушати на лінію фронту. Тут вже не до жартів. Все дуже реально і серйозно. Філенком паспамісаміво. Мій номбресемідалом тиноські стеглоріфія не проставляю наркокартелі, Я просто описую той тип ми суспільства, в якому ми живемо. фільм показували на багатьох міжнародних кінофестивалях: Санденс, Берлінському та Сиднейському. Він входить до програми кінофестивалів в Стокгольмі, а також вийшов обмежений прокат у США.